Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу історію про те, чому не варто виливати душу кому попало. Після довгого дня виснажливої праці бик нарешті ліг, щоб відпочити. До нього підійшов кіт, і бик йому сказав: «Сьогодні я дуже втомився і завтра хочу тільки відпочивати». Кіт пішов і сказав козі: «Хазяїн надто навантажує бика, він так виснажився, що більше не хоче працювати». Вневдовзі коза побачила вівцю і сказала їй: «Бик, можливо, завтра покине роботу, бо дуже втомився». Вівця передала свині: «Бик із завтрашнього дня більше не буде працювати, бо його робота надто важка, а господар ще й б'є його батогом». Вечором того ж дня, коли слуга хазяїна годував свиню, та сказала йому: «Бик збирається завтра покинути роботу і піти. Інші господарі набагато кращі, вони не б'ють батогом і не морять своїх тварин голодом». Слуга відразу повідомив господаря, що бик збирається підняти бунт і піти разом з іншими тваринами. Почувши це, господар вирішив негайно позбутися бика, щоб він не створював проблем. Бика позбавили життя, хоч він не зробив нічого поганого і не сказав нічого зайвого. Чому ж він став жертвою? Тому що його слова багато разів перекручувались і передавались із вуст в уста, поки не дійшли до господаря у спотвореному вигляді. Виливання душі деяким людям може привести до таких же наслідків. Деякі вас послухають лише для того, щоб потім використати ваші слова для розваги інших. І ви ніколи не знаєте, що вони додадуть від себе, видаючи це за ваші слова. Отже, будьте обачними, краще сходіть до психолога, ніж виливати душу кому попало. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!